Так, ну що, шановні, у нас новий івент. Новорічний в Warzone. Давай тут швиденько подивимось, що тут у нас відбувається. Що це за хрінь, чекай. Це що, це Санта літає на цьому? <laughs> Над мапою? Це доволі прикольно. І в нього замість оленів, оленів, небритих та неголенів цей, чуєш, як його? Ядерний снаряд <laughs> якийсь. Що тут відбувається? Окей, поки що перші враження доволі прикольні.
They've got a SAM turret online.
Цікаво, що вони тут ще додали. Так, мені б якусь ППшечку знайти, you know. Boys. Так, а де мої тіпочки висадились? Я не звернув увагу, що це четвірки тут, знаєш. Поки що, окрім е- Санти, я нічого нового не знайшов, не помітив. О, якісь ялинки. А, я пам'ятаю, це місця, де спавнились ці. Окей.
Back on station. Go get after it.
Чудово спавняться ці, е, як їх, скажіте, я скажу, скрині з е, різним лутом, доволі цікавим, я так розумію.
Your squad's in the safe zone. You've got gas moving in.
Але, на жаль, там чуваків занадто багато.
Heads up. An enemy squad marked you as a bounty target.
І все це залутать,
Your squad mate's back on station. Good work.
ну, буде трішки складно.
Täällä on porukka. Tuolle!
Він що, серйозно, просто через нього пробіг?
Friendly enemy destroyed.
Це було доволі дивно.
Use your tac map to hunt down. Your squad mate's back on station. Good work. Marked remaining operators from that squad.
Так, одного підсиділи.
Hunt them down. Target down. Marking the rest of them.
Laisse tomber, c'est pas des mains.
Kill confirmed. We've located the rest of them.
Є ще одненький.
You have reinforcements inbound.
Чекай, що це за фризи?
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
І здається, кожен раз, коли ти відроджуєшся, в тебе селфи все одно лишаються.
Get hunting.
Тому що раніше цього не було, якщо я не помиляюсь. Окей, ну, все одно. Особливо нічого не змінилось, принаймні, окрім Санти, який,
Enemy counter U A V inbound.
який тут літає на кожному кроці. Та ялинок, які з'явились.
Your squad mate is redeployed. Well done.
Ще можна сніжками покидатись, так? Цікаво, вони сильно дамажать, тому що я пам'ятаю, що в минулій е, Warzone вони доволі потужні були, коли, ну, коли їх вперше додали.
Target down. Marking the rest of them.
Головне, це ще що за хрінь? Ні, ну я розумію, що це за хрінь, але звідки вона взялась? А їм вийшов з чату. You know? Їй просто треба було сто відсотків забирати ту червону шляпку, але в мене, на жаль, aim assist не допрацював. Так, мені здається... О, в мене набоїв немає, а як так вийшло? Та шкірка галіма, вона просто сидить під ялинкою і весь час чатує, щоб комусь напхать повну банку огур...
Your squad mate's back on station.
огірків, ти розумієш?
Good work.
Хіба так можна? Його треба покарати. Ага, я бачу, наді мною. Ну що ти, хтось буде піднімати, ні? Тоді лови сніжок!
Enemy dropping into the A O. Kill confirmed. We've located the rest of them.
Дурачок. You shit. You know?
Resurgence window is ending. Watch your six.
Ого, чекай, я не зрозумів.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Сніжок трішки ще й газу додає.
Get hunting.
Ха-ха-ха.
Your squad mate is redeploying.
Прикольно, у мене немає набоїв. Ти що, знущаєшся, старенький?
Well done.
І я... Цікаво, це після оновлення гра трішки так хреново працює, чи що за фігня? Поки що не розумію. Добре, ну дивимось далі.
Your squad made it to the safe zone. Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Я майже впевнений, що мене зараз вб'ють. Блядь, звідки він взявся? Ну серйозно. Кам, дам, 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 кам, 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 кам. Ідіть сюди.
You have reinforcements inbound.
Ха-ха-ха, На, ви, викуси старенький, нічого в тебе не вийшло.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Але є велика проблема, в мене немає набоїв. Це таке, бляха, перший раз.
Hostiles have established the SAM turret.
Як таке може бути? Це що, жарти якісь? Ну такого ніколи не було. Де набої?
Your squad mate's back on station. Good work. Resurgence has been deactivated. This is the end game.
Він мене не бачив.
Enemy dropping into the A O.
О, я сніжки злив. Слухай, ну не прикольно.
Mä droppaisis vihu tossa. Saat.
Піпі, піпіотос, піпіотос.
Mulla ei oo yhtään pleittiä.
Є, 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 come on, baby, come on. десять кілів, поки що непогано рухаємось в цілому. Тільки як мені звідси вилізти? Це сніжки? Так, давай мені сніжки. Ну, мені доволі прикольно добивати чуваків, насправді. Я тут не вилізу. Бля, на що я це зробив?
Some of your squad is outside the safe zone.
Мене зараз завалять. Сюди.
Normal things they do.
Так, я сподіваюся, що він тут один був, бо якщо ні, тоді мені буде дуже зле. А скільки вона буде смердіть ще, come on?
The animals they do.
Що, тут хтось виходить, ні? А ну давай нагору піднімемось. О, ось ще ці ялинки, бачу, але тут ялинка без сюрпризів. І там ялинка. Скринь немає взагалі. Он, чуваки. Фіговий місцяк, фіговий місцяк, треба змінити, змінити, змінити.
Enemy soldier incoming. The safe zone. You're losing ground. Move it. Down to ten. Win this thing. Five squads still operational in the A O.
Що несеться? Вони просто під, під приціл мені падають всі.
Got an extra valuable opportunity here. Don't miss your shot.
Ну що? О, там снайп! Блін, там снайп працює, це дуже фігово. Слухай, в нас є всі реальні шанси затащити цю гру. Головне не тупити.
Joo.
І в мене набоїв немає. Да, я не розумію, що в цьому режимі відбувається з набоями.
Three squads left in the war zone. Stay alert.
Ну немає, немає нічого.
Tänne ei se taida päästä.
Tona, ui vittu. Äkästä am.
Лови сніжок. Motherfucker. Він там так і стоїть, ти уявляєш? Але gangsta. Але gangsta, gangsta, gangsta. А як зона буде себе поводити далі, я не розумію. Ось тут одненький. Їх двоє лишилось. Один тут, один тут, і ще десь один. Ну, він просто сидіть там буде до кінця, я впевнений.
Flyby.
Joo.
Heads up, buy stations are inbound. Get to the safe zone.
Voi saatana tää.
There's an increased payout for this job. Be sure to collect.
Бля, в мене немає набоїв. Ну що це за хрінь? Двоє лишилось, але з чим їх файтити? Вон вони рухаються сюди до зони. Давай поперезаряджаємо все. Jesus Christ. Головне жити.
Voi kuolla.
You're in the top five.
<laughs> Ainoa varmasti se.
Bring home the win. All stations, no enemy movement detected at this.
Сюди, рідненькі. Перша гра і відразу топ. Ха-ха-ха, та ще який.
<laughs>
Викуси, мен. Викуси.
Joo, joo. Vähän.
Смачненьку. Сніжинку, oh boy. Це була гарна катка, без питань. На YouTube. Летить на YouTube. Всім дякую за увагу. Ха-ха-ха. Непоганий режим, але в ньому нічого майже не змінилося. Крім того, що додали Санту, ялинки та ще деякі приколи. Дякую за перегляд, подобаєчки, всі приколи ви знаєте, що робити. Обов'язково почуємось. Let's go next video.